Мої вітання! Це відеозвіт із будівельного майданчику житлового комплексу «Forward» за жовтень від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Попередній відеозвіт цього ЖК ми робили ще в лютому цього року. Тож давайте подивимось, які зміни відбулись за цей час. ЖК «Forward» – це комплекс класу «Комфорт» для молодих і активних сімей. Це десять поверхів житлової площі і цокольний поверх для магазинів, кафе та відділення пошти. Теплі стіни, надійні вікна, якісне утеплення, сучасні прилади обліку та розрахунку використаних ресурсів – усе це заощадить щомісяця до сорока відсотків ваших витрат на комуналку. Більше інформації на нашому сайті. А тепер про новини з будівництва. У секції А облаштували фасад, закінчили виконувати дах і працюють над оздобленням вхідної групи. Тут вже оздобили стіни в місцях загального користування та влаштували плитку на підлогу. Також оздобили сходові марші і влаштували перила. Встановили датчики руху та світильники. В секції влаштували ліфти, тривають пусконалагоджувальні роботи, змонтовані лічильники води та тепла, змонтовано радіатори опалення. Окрім цього, триває прокладання зовнішніх мереж водопостачання, каналізування та електропостачання. У секції Б облаштували фасад, завершили дахові роботи і покрівлю. Зараз оздоблюють вхідні групи. Також в секції готове освітлення, оздобили стіни в місцях загального користування, влаштували плитку на підлогу. Вже встановлено вхідні двері в квартири, змонтовані радіатори опалення, лічильники води та тепла. Окрім цього, прокладають зовнішні мережі водопостачання, каналізування та електропостачання. В паркінгу готові системи димовидалення, вентиляції та пожежогасіння. Також виконано облаштування індивідуального теплового пункту та пожежно-насосного устаткування. Триває облаштування воріт. В комплексі завершують влаштовувати благоустрій території. Об'єкт готується до введення в експлуатацію. Як бачимо, будівельники РІЕЛ доклали усіх зусиль, щоб здати будинок якнайшвидше. А від вас попрошу лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. У коментарях до відео пишіть свої запитання. Також ми вас радо чекаємо у наших відділах продажу. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!